Всім привіт, народ! З вами Легенда, і зараз ми пограємо ігру Охота на динозаврів. Так, вибираємо карту, ну, хай буде перша. І любого нам динозавра, наприклад. Або навіть ні. Перше виберемо оружие, яке нам більш до вподоби. Наприклад, дробовик і це. Це виключимо. І динозаври. На те оружие тільки ці динозаври возможні. Наприклад, тако беремо. Тако, потім нажимаємо загрузка карти і ждемо. Так, і оказались ми на карті самій. І ті, що я вибрав динозаврів, он вже один ходить, я маю іменно в них паляти. Так, це трошки відсунемо. Так, візьмемо арбалета. Ну, щоб без звуку було. Я трошки змазав. Так, з арбалета одна стріла хватає. Так, в цій грі графіка сама не дуже, но сама гра чотенька. Там полювати на динозаврів, там захищатися від них, від хищників, наприклад. Так, коли ви завалите хоч би одного динозавра. Ой, куди це я впав? <laughs> Коротше, там зверху така штука буде летіти. Така, і його забирати. Так, вона його, як бачите, підняла, забрала і там кудись летить. Також в цій грі можна плавати. Тут мала глибина, тут я зараз не поплаваю. Ну окей. Беремо, нажимаємо карту і шукаємо наших динозаврів, що нам треба. А вони десь там. Так. Якщо, наприклад, взяти пістолета, то там прийдеться всього самого, що зараз одного вистріла з арбалета завалив, там прийдеться три рази вистрілити. Наприклад. Так. Он, я вже одного бачу. Да, щось шкрабає там, гребеться. Тут навіть любих можна мочити. Саме тяжче хищники, вони як на тебе нападають, гризуть. Ну, так, підкрадемося. Арбалет. Готовий. Так. Страхоття таке. Ну, що скажеш, комп'ютерна графіка. Окей, беремо, шукаємо далі наступного. А той наступний десь там. Це хищник чи ні? Походу, да. Ну, він боїться мене, коротше. Все-таки не боїться, напав на мене. <laughs> Ну все, коротше, він мене загриз, як ви можете бачити. Так. Треба було його завалити. Так як в мене були шанси. Так, візьму цю саму місію ще раз. Дивимося на динозаврів. Так, то я нечайно нажав. Так.
Щоб вибрати іншу оружку, зажимаєте і вибираєте. Чувак, іди сюди, іди, іди. З дробовика теж добре моче, але всі розбігаються, як бачите, он, типа від вистріла самого. Арбалет, то ще й того завалив, он другий побіг чи кудись. Он до ще один хищник. Ти мене вже не замочиш, чувачок. Лежи там. Так. Треба оглядатись постійно, бо хтось постійно може ззаді напасти ще десь. Так. По карті всі далеко. Вон досі швидко біжать, бо типа злякалися. <laughs> Так, де? Де ця штука? А, он до. Понятно. Що це було? Динозавр якийсь чи що? Стрьомно. Ну окей. І так, знайшов ще одного, що нам треба по місії, я до нього підкрадаюся потрошки. Бо він тільки мене не замітив, щоб не втікав. Куда ж ти, куда? Далеко не втіче, все одно. Треба було з арбалета. Перший раз промазав просто. Так. Вже навіть можна не по карті, а по крові шукати. Я його поранив, типа. Так, по карті. Ого, як він вже далеко смився. Ну окей, просто так по пташках постріляємо чи ще щось там. На тобі. Так. Ну окей. Також оцю штуку можна нажимати, як бачите, оце зверху. Це типа прикликає їх. Якщо вони десь поблизу, то вони тупо на мене йдуть. Вон ще один хищник, отам десь був. Бачу. Аби він на мене знов не напав. Хоча яка різниця? <laughs> Так. Всякі дерева. Що, борзел? Бачите, він хоче на мене напасти. Я косий. Все, я пару раз стрельнув, він злякався. Втікає. Так, стрибай, стрибай. Так, по карті всі далеко. Що ж тут тоді робити? Візьмемо арбалета, щоб не лякати їх, і трошки помочимо їх. Так, якщо когось знайдемо, звісно. Їх не тут так багато. Там треба більших, сильніших вибирати, тоді хардкор буде взагалі. Їх повно буде. Всяких. Також тут там можна, як я вже казав, інших динозаврів брати і дуже багато їх вибирати. Можете зразу 5 взяти, але там оружие не все дасться тоді. Так, он до хищник один.
Промазав. Якось він злякався, а не знаю. Воно другий. Оце просто непонятно, що це таке. Ящерка якась. Коротше, візьму дробовика. Пташок постріляю. Хоча їх тут вроді немає. На тобі. А ні, вон до одна літає. Так, іди на сюди, пташечко. Даже вон до друга. Звук вроді якась ворона чи що. Ну, ближче підлети. Єс, на. Чотири патрони тут осталося, і там в арбалеті не знаю скільки. Ну, коротше, ігра взагалі нормальок. Можете теж пограти собі, скачати. На. Повиконувати місії собі. Остання патрона. Промазав. З арбалета можна постріляти. Ну окей, народ. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім удачі і всім пока.